Діяння апостолів, розділ 5. Один чоловік на ім'я Ананія з своєю жінкою Сафірою продав маєток і сховав дещо з ціни, а знала про те і його жінка. Решту ж приніс і поклав у ногах апостолів. Тоді Петро сказав: «Ананіє, чому то сатана наповнив твоє серце, щоб обманути Святого Духа і ховати частину ціни поля? Хіба те, що ти мав, не твоє було? І коли його продав, хіба гроші не були у твоїй владі? Чому ж ото ти зважився у своєму серці на той учинок? Ти обманув не людей, а Бога». Почувши ці слова, Ананія впав та й умер. І страх великий огорнув усіх тих, що чули те. Тоді молодші встали, обгорнули його, взяли на бік і поховали. Через яких, може, 3 години, не знаючи, що сталося, увійшла його жінка. Озвався Петро до неї: «Скажи мені, чи ви за стільки то були продали поле?» Вона відповіла: «Так, за стільки». Тоді Петро до неї: «Як то, що ви змовилися, щоб спокушувати Господнього Духа? Ось ноги тих, що поховали твого чоловіка, на порозі, вони й тебе винесуть». І вмить вона впала йому в ноги та й умерла. Хлопці ж увійшли і застали її мертву, і, винісши, поховали біля її чоловіка. Великий страх обняв усю церкву і всіх, що чули про те. Руками апостолів робилося багато знаків і чудес у народі. Усі вони перебували однодушно у притворі Соломона, і ніхто сторонній не насмілювався до них пристати. Однак народ хвалив їх вельми. Віруючих дедалі більше і більше приставало до Господа, сила жінок і чоловіків. Так що й на вулиці виносили недужих і клали на постелях і на ліжках, щоб як ітиме Петро, бодай тінь його на кого-небудь з них упала. Сила людей збиралась навіть з довколишніх міст Єрусалиму, приносили хворих та тих, що їх мучили нечисті духи, і вони всі видужували.
Встав тоді первосвященник і всі ті, що були з ним, то була секта садукеїв, і повні заздрощів наклали руки на апостолів і вкинули їх до громадської в'язниці. Але вночі ангел Господень відчинив двері в'язниці і, вивівши їх, мовив: «Ідіть, і, ставши в храмі, говоріть до народу всі слова життя цього». Почувши це, вони удосвіта ввійшли у храм і почали навчати. Тим часом прийшов первосвященник і ті, що були з ним, скликали Синедріон і всіх старших синів Ізраїля і послали у в'язницю привести їх. Та як слуги прибули, не знайшли їх у в'язниці і, повернувшися, оповіли: «В'язницю ми знайшли замкнену з усякою безпекою і сторожів на варті при дверях, та, відчинивши, всередині ми не знайшли нікого». Почувши ці слова, наставник храму і первосвященники збентежилися, не знаючи, що воно могло статися. Аж тут прибув хтось і звістив: «Он, ті мужі, яких ви вкинули у в'язницю, стоять у храмі і народ навчають». Тоді наставник пішов із слугами, привів їх, та не насильно, бо боялись народу, щоб не побив їх камінням. Привівши їх, поставили перед Синедріоном, а первосвященник спитав їх: «Чи ж ми не були вам заборонили строго цим ім'ям не навчати? І ось ви вашою наукою сповнили Єрусалим і хочете навести на нас кров цього чоловіка». Озвавшись тут, Петро і апостоли сказали: «Слухатися слід більше Бога, ніж людей. Бог батьків наших воскресив Ісуса, якого ви вбили, повісивши на дереві. Його Бог підняв правицею своєю, як князя і Спаса, щоб дати Ізраїлеві покаяння і відпущення гріхів. І ми свідки цих подій, і Дух Святий, що його Бог дав тим, які йому коряться». Почувши це, вони розлютилися і задумали їх убити. Тоді один фарисей на ім'я Гамалиїл, законовчитель, поважний усім народом, устав серед Синедріону, повелів вивести на хвилину людей і сказав до них: Мужі ізраїльські, зважайте на те, що маєте робити цим людям. Останніми цими днями встав був Тевда і казав, що він хтось великий. До нього пристало яких 400 чоловік. Його вбито, і усі, що за ним тягнули, розпорошилися і зійшли ні на що. А після цього, під час перепису, устав був Юда Галилейський і потягнув народ за собою. Але й він загинув, і всі ті, що за ним тягнули, були розігнані. Отож я нині кажу вам, зоставте тих людей, лишіть їх, бо коли від людей цей задум чи ця справа, вона сама собою розпадеться. Коли ж від Бога, ви не здолієте звести їх зо світу. Дивіться, щоб ви часом не стали противниками Бога. Послухалися вони його ради. І, прикликавши апостолів, вибили їх і, заборонивши говорити в ім'я Ісуса, відпустили. Вийшли апостоли з Синедріону, раді, що удостоїлися перенести зневагу за ім'я Ісуса. І щодня в храмі і по домах не переставали навчати і звіщати Христа Ісуса. Друге послання до Коринтян, розділ 2. Я постановив собі не приходити до вас знов у смутку. Бо коли я вам завдаю смутку, то хто мене розвеселить, як не той, що зазнає від мене смутку? Тож написав я те, щоб, прийшовши, не мати смутку від тих, від яких мені належала б радість. Бо я відносно вас певний, що моя радість – радість усіх вас. Бо з великого горя та туги серця написав я вам і крізь ревні сльози, не щоб ви сумували, а щоб знали мою до вас надмірну любов. Коли ж хтось і засмутив, не мене засмутив, але, щоб не перебільшувати, почасти вас усіх. Досить такому тієї кари, яку наклала більшість. Так що, навпаки, краще вам простити та втішити його, щоб надто великий смуток не зламав такого. Тому благаю вас, покажіть йому любов. Бо я на те і написав вам, щоб випробувати вас, чи ви слухняні в усьому.
Кому, отже, прощаєте, то і я прощаю. Бо коли я простив, оскільки мав я щось прощати, то ради вас зробив те перед обличчям Христовим, щоб нам не впасти жертвою сатани, бо задуми його нам добре відомі. Прибув ото я в Троаду, щоб проповідувати Євангелію Христову. Та хоч двері були мені відчинені в Господі, я не мав спокою для свого духа, бо не знайшов там Тита, брата мого, і, попрощавшися з ними, пішов у Македонію. А Богові подяка, який у Христі завжди веде нас у своїй перемозі і через нас на кожному місці виливає запахущість свого знання. Бо ми для Бога пахощі Христові серед тих, що спасаються, і серед тих, що гинуть. Для одних запах, що від смерті веде до смерті, а для інших запах, що від життя веде до життя. Хто, отже, здатний до цього? Ми не такі, як багато інших, що торгують Словом Божим. Ми щиро, ми від Бога говоримо, перед Богом у Христі. Псалом 131. Серце моє, о Господи, не горде, та й очі мої не несуться вгору. Я не женусь також за тим, що велике і дивне для мене. Я втихомирив і заспокоїв мою душу, немов дитятко на руках у матері своєї, немов дитя душа моя в мене. Надійсь, Ізраїлю, на Господа віднині і повіки. Книга Проповідника, розділ 6. Є і таке лихо, що бачив я під сонцем, і гнобить воно вельми людину. Дасть кому Бог багатство, скарби і честь, і не бракує йому нічого з того, чого він міг би забажати. Та не дає йому Бог змоги тим користатись. І споживає те чужинець, і це марнота і болюче лихо.
Якби хтось мав зо 100 дітей і прожив літ багато, та численні були дні життя його, а душа його не зазнала щастя, та й похорону він не мав би, то я кажу, що передчасний викидень щасливіший від нього. Бо він у марноту приходить і в темряву відходить, і його ім'я повите темрявою. Не бачив він і не знав сонця, і цьому спокійніше, ніж тому. Хоч би й прожив той 2000 років, та щастя не зазнав. Хіба ж не всі в одне простують місце? Вся праця чоловіка лиш для рота, та бажань його все одно не виконати. Чим ліпший мудрий від дурного, або бідний, що знає, як на світі жити? Ліпше те, що бачать очі, аніж жаданнями літати. Та й це теж марнота і гонитва за вітром. Те, що існує, ім'я його вже було висловлене. Відомо, що таке людина, і що вона не може правуватися з тим, хто від неї дужчий. Що більше слів, то більше марноти. А що з того людині? Хто знає, що добре для людини за час її короткого та марного життя, яке наче тінь проходить? Хто звістить людині, що буде по ній під сонцем? Книга Пророка Ісаї, розділ 49. Слухайте мене, острови, вважайте, ви, далекі народи. Господь покликав мене від утроби, від лона матері моєї назвав моє ім'я. Зробив уста мої, немов гострий меч, сховав мене у тіні своєї руки. Виробив мене, неначе гостру стрілу, і сховав мене у своєму сагайдаці. І сказав мені: Ти слуга мій, у тобі я прославлюся.
А я сказав: дарма я трудився, на ніщо витрачав силу. Та моє право у Господа, моя заплата в Бога мого. А тепер, каже Господь, що сотворив мене вже від утроби на те, щоб я був його слугою, щоб навернув Якова до нього та щоб зібрав Ізраїля до нього, бо я прославився в очах Господніх, і Бог мій моя сила. Отож він мовив: того мало, що ти слуга мій, щоб відновити потомство Якова, щоб привести назад тих, які спаслися з-поміж Ізраїля. Я зроблю тебе світлом народів, щоб моє спасіння дійшло до кінців світу. Так говорить Господь, Спаситель Ізраїля і його святий, до зневаженого людьми, до погордженого в народі, до слуги у можновладних. Царі побачать тебе і встануть, князі поклоняться заради Господа, що об'явився як вірний, заради святого Ізраїля, що тебе вибрав. Так говорить Господь: я вислухаю тебе в час сприятливий, у день спасіння тобі допоможу. Я збережу тебе і поставлю тебе у завіт народу, щоб обновити землю, щоб розділити спустошену спадщину, щоб сказати в'язням: виходьте, а тим, що у пітьмі, покажіться. Вони пастимуться при дорогах, їхні пасовиська будуть по всіх верховинах. Ні голоду, ні спраги не зазнають, не вдарить на них ні палючий вітер, ані сонце. Бо той, що жалує їх, буде їх водити, приведе їх на джерела водні. Зроблю дорогами всі гори, шляхи будуть піднесені. Ось ці приходять іздаля, ці з півночі і з заходу, а ті з синім країни. Ликуйте, небеса, радуйся, земле, гукайте весело, ви, гори, бо Господь утішив свій люд і змилосердився над його пригніченими. А Сіон сказав: Господь мене покинув, забув мене владика мій.
Невже ж забуде молодиця своє немовля? Не матиме жалю до сина свого лона? Та хоч би вона і забула, я тебе не забуду. Глянь, я записав тебе в себе на долонях, мури твої завжди передо мною. Будівничі ось твої збігаються, а руїнники твої і спустошники твої тебе кидають. Поглянь навколо очима твоїми, подивися, усі вони зібралися, ідуть до тебе. Як живу я, каже Господь, усіма ними, немов окрасою, ти вберешся, як молода, ними ти оздобишся. Бо руїни твої і вся розвалена країна будуть тісні для твоїх мешканців, а ті, що тебе проковтували, відійдуть далеко. І тоді діти, про яких ти гадала, що вони загинули, знову тобі на вухо скажуть: «Мало для мене місця, посунься, щоб я міг оселитися». Ти скажеш у своїм серці: «Хто мені породив цих? Та ж я була бездітна і безплідна. Хто мені цих виховав? Я самітньою була зосталася. Звідкіль вони взялися?» Так каже Господь Бог. Ось я підніму мою руку до народів і до племен виставлю мій стяг, і приведуть синів твоїх в обіймах, і принесуть дочок твоїх на плечах. Царі будуть тобі за вихователів, їхні цариці годуватимуть тебе. Ниць до землі перед тобою будуть припадати, лизатимуть ніг твоїх порох. І збагнеш, що я Господь, а хто надіється на мене, не зазнає сорому. Хіба в потужного можна вирвати здобич? Хіба від переможця втече той, хто потрапив до нього в полон? Так бо говорить Господь: відберуть і того, хто потрапив до сильного в полон, і здобич переможця відберуть. Твоїм противникам я буду противник, а дітей твоїх повизволяю. Я нагодую гнобителів твоїх власним їх тілом, і вони уп'ються, мов вином, своєю власною кров'ю. І зрозуміє всяке тіло, що я Господь, твій Спаситель, твій Викупитель, потужний Якова.